І хочемо привітати вас з Пасхами від нашого.
дев'яносто відсотків дітей, які зараз перебувають у місті Харкові і проживають в цьому мікрорайоні, вони прийшли навчатися. Це протирадіаційне укриття, яке побудовано з усіма вимогами, все, що необхідно, тут є.
Так, уклали свої малюночки, щоб
Это я не сказала. Тут спілкування з друзями, з вчителями, більше запам'ятовуєш, більше можеш спитати, ніж онлайн. Ну і взагалі спілкування теж класно.
Ми будуємо ще три підземні школи і розраховуємо, що в вересні місяці, з початку вересня, ми будемо мати можливість, щоб діти наші вчилися і в тих школах, які ми побудуємо.